Доброго дня, шановні колеги, запрошені. Сьогодні у нас комісія, постійна комісія місцевого самоврядування, депутатської діяльності, міжнародного і міжрегіонального співробітництва. Сьогодні у нас в порядку денному є 5 питань з різним. У нас є четверо членів комісії, кворум у нас є. З документами ви ознайомлені, чи будуть якісь пропозиції по порядку денному? Немає? Тоді хто за порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Розглядаємо перше питання про внесення змін до регламенту Івано-Франківської обласної ради 8-го демократичного скликання, затвердженого рішенням обласної ради від 23.12.2020 року зі змінами. Доповідає Королик Михайло Михайлович, керуючий справами обласної ради. Будь ласка, Михайло Михайлович.
Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні ми вносимо зміни в пункт 24.3, а саме депутатські запити. Немає межі досконалості нашого регламенту. Якщо ми бачимо якісь прогалини чи моменти, які варто усунути, то ми це оперативно і робимо. Тому сьогодні пункт 24.3 ми доповнюємо таким реченням, як депутатський запит подається із супровідним листом на ім'я голови обласної ради. Це робиться з тою метою, щоб, знаєте, коли на сесії хтось принесе сам запит, не до кінця зрозуміло, то запит чи не запит, а так буде супровідний лист, в якому буде чітко написано, що прошу вас внести на розгляд сесії обласної ради мій депутатський запит чи групи депутатів, який би мав бути розглянутий на сесії обласної ради, і всім все зрозуміло. Для того, щоб не було якихось непорозумінь, ми сьогодні вносимо ці зміни в наш регламент.
Дякую. Це було доручення голови тої сесії, щоб це зробити. Чи будуть якісь пропозиції по цьому питанню?
Так.
Запитання? Добре, немає. Тоді голосуємо. Поіменне голосування. Іваськів Андрій за. Головчак Михайло Михайлович.
За. За.
Звінчук Дмитро Іванович.
За.
Мірус Антоніна Петрівна.
За.
Рішення прийнято. Дякую. Друге питання у нас про внесення змін до рішення обласної ради від 27.10.23 про навчання депутатів та осіб, які працюють або перебувають у кадровому резерві органів місцевого самоврядування зі змінами. Доповідає Королик Михайло Михайлович, керуючий справами обласної ради. Прошу, Михайло Михайлович.
Дякую вам. Це рішення, шановні колеги, аналогічне до того рішення, яке ми розглядали на попередній нашій комісії та сесії обласної ради. Так трапилося, що ми змушені вилучити з переліку Петрів у зв'язку з тим, що людина не буде продовжувати навчання. А відповідно, нам треба не тільки вилучити цю людину з переліку, а також внести зміни у абзац 3 пункту 2 і викласти у новій редакції, тому що змінюється сума оплати за навчання.
Дякую, зрозуміло. Чи будуть запитання по цьому питанню? Пропозиції?
Є.
Будь ласка.
Шановні колеги, зважаючи, що я керівник інституту, де проводиться відповідне навчання, і в мене конфлікт інтересів, тому я не можу брати участі в голосуванні. Але зважаючи на статтю 59 прим. 1, де йдеться, що якщо неучасть в голосуванні призведе до зриву голосування, я повинен взяти участь в голосуванні. Просто ставлю до відома, що я маю конфлікт інтересів.
Дякую, Дмитро Іванович. Прошу голосувати. Іваськів за. Головчак Михайло Михайлович.
За.
Зінчук Дмитро Іванович.
За.
І Мірус Антоніна Петрівна. Дякую. Рішення прийнято. Третє питання порядку денного у нас про навчання депутатів та осіб, які працюють та перебувають у кадровому резерві органів місцевого самоврядування. Доповідає Королик Михайло Михайлович, керуючий справами обласної ради. Прошу, Михайло Михайлович.
Шановні колеги, у вас перед очима є проект питання, яке ми зараз розглядаємо. В пункті першому ми затверджуємо з вами перелік депутатів та осіб, які працюють або перебувають у кадровому резерві органів місцевого самоврядування. Це є чіткий визначений перелік тих, хто навчається. А пунктом другим ми доручаємо виконавчому апарату обласної ради проводити оплату за навчання за 2024, 2025 та 2025-2026 роки. Відповідно, прошу вас це підтримати, тому що сьогодні для кожного з нас є надзвичайно важливо, щоб рівень наших депутатів, посадових осіб зростав, адже навчання – це прекрасна можливість здобути правильні знання і навики та вміння. Дякую.
Добре, дякую. Треба Дмитру Івановичу подякувати, що він стільки років навчає наших колег. Вам також дякую, Дмитро Іванович. Так що, чи будуть у вас пропозиції по цьому питанню?
Буде Дмитро Іванович.
Так.
Дмитра Івановича, звичайно.
Аналогічно попередньому при розгляді, як і при розгляді попереднього питання, у мене конфлікт інтересів, зважаючи, що це студенти, які вступили в магістратуру державної служби, яку я очолюю, тому я заявляю про конфлікт інтересів. Але зважаючи, що якщо я не візьму участь в голосуванні, і відповідно до статті 59 прим. 1 я повинен, голосування буде зірвано, тому я повинен взяти участь в голосуванні.
Тоді голосуємо. Іваськів за. Головчак Михайло Михайлович.
За.
Звінчук Дмитро Іванович.
За.
Мірус Антоніна Петрівна.
За.
Дякую. Рішення прийнято також. І четверте питання про зміну до переліку заходів на 2024 рік програми підтримки діяльності установи Агенції регіонального розвитку Івано-Франківської області на 2024-2025 роки, затверджене рішенням обласної ради від 22.12.2023 року. Доповідає Зуйко Олександр Григорович, директор департаменту міжнародного співробітництва та євроінтеграції громад облдержадміністрації. Прошу, пане Олександре.
Дякую, шановний пане голово, шановні депутати. На розгляд комісії виноситься питання змін до переліку заходів на 2024 рік програми підтримки діяльності установи Агенції регіонального розвитку Івано-Франківської області, затвердженої рішенням обласної ради від 22 грудня 2023 року. Просимо підтримати. Дякую.
Можна?
Дякую. Чи будуть запитання?
Та, можна коротко, тобто тут ніби є табличний варіант, в якому відображено, що обсяг фінансування в 2024-му був такий, і плюс збільшується на 700, так?
Так. Було виділено цього року 1 мільйон гривень.
Угу.
Це було виділено кошти на оплату праці працівників агенції, і зараз додатково виділено також ця сума, і ми змушені зробити зміни до переліку заходів, щоб агенція могла використовувати ці кошти.
Угу. Не вистачає. Так.
Дякую. Ну, якби зрозуміло всім питання, так? Але, напевно, ще на кінець року ми заслухаємо роботу агенції, що вони робили, що вони зробили, які є підсумки на кінець року. Так, пане Олександре.
Я дуже перепрошую, шановні колеги, все ж таки в мене є також питання. Було би добре, коли стосується питання якраз агенції, так як вона широко розрекламована і нам багато розповідали про те, що будуть великі успіхи, залучені ресурси і все решта. Не обов'язково на кінці року, бажано, коли це питання розглядається, щоб ви давали інформацію, які успіхи станом на сьогоднішній день, куди ці кошти спрямовуються, бо я розумію, що оплата праці повинна здійснюватися, всі ми живі люди, це правильно, але тим не менше, чи вже станом на сьогоднішній день є реальні успіхи роботи агенції? Якщо ви могли б навіть зараз коротко, бодай означити кількома словами, що зроблено, куди ми рухаємося, бо коли це все питання розглядалося на старті, я пам'ятаю, що були дуже великі амбіції. А станом на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, людина, яка займалася агенцією, вже не працює керівником агенції, раз. А друге, чи вдалося хоч якийсь з тих амбітних планів реалізувати в життя? Скажіть, будь ласка.
Дякую за запитання. Так, попередній керівник агенції вже не працює, зараз виконує обов'язки керівника агенції, його заступниця. Станом на сьогодні, якщо говорити про реальні конкретні результати, то агенція перемогла, подала заявки на участь у трьох проектах, і ці заявки визнані переможними. Це є програма транскордонного співробітництва Словаччина, Угорщина, Україна, це є програма «Інтеррег Європа» і це є Канадський фонд місцевого самоврядування. Якщо потрібна детальна інформація, я зараз по цифрах не готовий відповідати, але щоквартально ми звітуємо перед обласною радою, ми подаємо такий звіт відповідно до рішення обласної ради, ми подаємо детальний звіт про використання коштів і про досягнуті результати. Якщо потрібно, то ми готові додатково чи надати інформацію, чи вже як ви скажете. Дякую.
Можу доповнити декілька слів, бо є наглядова рада, де входять члени також нашої комісії. Вони доповідали по цих питаннях. Там є декілька проєктів, де потрібно співфінансування наше також, де 10%, де 20%. Поки що агенція на перезавантаженні, бо керівник, який був, ви знаєте, його вже більше немає, він звільнений. Виконує обов'язки його заступниця. І на кінець року, на кінець кварталу, так як ми і говорили, будуть доповідати, що зроблено, що треба зробити і яке бачення на 2025 рік. Воно якби на контролі і в нашій комісії, і в наглядовій раді, так що ці проекти всі в роботі. Дякую. Чи будуть ще якісь пропозиції, запитання по цьому питанню?
Нема.
Немає, так? Тоді голосуємо. Іваськів за, Головчук Михайло Михайлович, Звінчук Дмитро Іванович, Мірус Антоніна Петрівна.
За. За.
За.
Дякую, рішення прийнято. І п'яте питання у нас різне. Якщо хоче хтось щось повідомити, сказати, привітати, будь ласка, слухаю. Може, ви, пані Наталя, щось хотіли повідомити нас, депутатів? То кажіть.
На виконання рішень комісії попереднього засідання. Відповідно, ми підготували, дякую Дмитро Івановичу за інформацію про навчання, скільки людей вчиться в інституті зараз, є у вас в роздаткових матеріалах. І також щодо налагодження співпраці з Вільнюським регіоном Литви, лист, підписаний головою на доручення, знову ж таки, тої комісії, скеровано на розгляд депутатів Вільнюського регіону.
Добре.
І
Дякую. Ще хотів подякувати заступнику, що сьогодні присутній, Пінчишину Віталію Васильовичу, що ви уважили нашу комісію. Дякую. Може, у вас є в різному якісь запитання чи побажання? Він тихенько прийшов, збоку сів і...
Його виріжуть з того все одно. Я так думаю.
Ну так.
Минулого разу теж було так.
Тоді надіємося, що наш лист побачать, почують, і ми будемо мати можливість відвідати нашу країну, нашого партнера Литву, ну і попрацювати з комісією там на міждержавному рівні. Так що комісію завершено. Дякую вам за участь, дякую, що